Всі чекали, як Трамп відреагує на криваву російську атаку на Київ. Однак ніхто не сподівався, що реакції від самого президента С Ш А взагалі не буде.
Administration's D E I and global policies. Uh, what this presidential memorandum orders is for your Secretary of Transportation and F A A Administrator, in this case, A nova
Останні дії вразили навіть президента Португалії, який висловив те, про що раніше говорили лише конспірологи.
Варто констатувати, що найвищий лідер найбільшої наддержави світу об'єктивно є радянським або російським активом.
liderança norte-americana tem favorecido estrategicamente a Federação Russa.
Він діє як актив.
Todos os dias ameaças terríveis com a aplicação de sanções.
Це не альянс, заснований на дружбі, економічній, ідеологічній або доктринальній співпраці.
Alguma sanção americana com o novo presidente contra a Federação Russa?
Я кажу, що об'єктивно нове американське керівництво стратегічно сприяє Російській Федерації.
Nenhuma. Ameaçando ainda hoje imensas sanções. Nem imaginam o que vai ser.
Тобто вони перейшли від союзників однієї сторони до арбітрів у цій суперечці.
Mas o que se sabe é que não foi nenhuma. Porque a Europa minimizou o seu Trump e o trumpismo e minimizou a hipótese de de repente haver uma nova balança de poderes.
Арбітрів, які хочуть вести переговори лише з Москвою, виключаючи Україну та Європу.
Дональд Трамп був невдоволений, коли дізнався, що Росія напередодні атакувала Україну ракетами та дронами, заявила прес-секретар Білого дому Керолайн Левітт.
He was not happy uh, about this news, but he was also not surprised.
Він був невдоволений цією новиною, але не був здивований.
Um, these are two countries that have been at war for a very long time.
Це дві країни, які воюють вже дуже довгий час.
Russia launched this attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
Росія здійснила цю атаку на Київ. Так само Україна нещодавно завдала удару по нафтопереробних заводах Росії.
They have taken out, as a matter of fact, twenty percent of Russia's oil refinery capacity over the course of their attacks throughout the month of August.
Насправді вони вивели з ладу двадцять відсотків потужностей російських ен пе зе протягом своїх атак упродовж серпня.
So the president is continuing to watch this intently, and this killing, unfortunately, will continue as long as the war continues, which is why the president wants it to end.
Тож президент уважно стежить за цим. І ці вбивства, на жаль, триватимуть, доки триває війна. Саме тому президент хоче, щоб вона закінчилася.
And that's why he's worked harder than anyone to end this war, uh, which would have never started if he were president.
І тому він працював більше, ніж будь-хто інший, щоб завершити цю війну, яка б ніколи не почалася, якби він був президентом.
But perhaps uh, both sides of this war are not ready to end it themselves.
Але, можливо, обидві сторони цієї війни поки що не готові завершити її самостійно.
The president wants it to end, but the leaders of these two countries need it to end and want it to end, must want it to end as well.
Президент хоче цього, але й лідери цих двох країн повинні хотіти цього також. І я думаю, що президент ще зробить додаткові заяви з цього приводу пізніше.
Um, and I think the president will make some additional statements on this later.
Missile uh, and even some drones.
Тим часом у американських ЗМІ чергова російська варварська атака на мирне українське місто викликала однозначну реакцію серед американських експертів та політиків, навіть серед тих, хто намагається виправдати бездіяльність Трампа.
So it's just it, it, the war needs to end. There is no reason. How long is it before President Trump loses his temper with Putin and all his posturing? Well, there's no doubt that he's very frustrated with uh, especially the Russian side, and he thinks uh, that both sides should be talking.
Трамп дуже розчарований, особливо російською стороною, і вважає, що обидві сторони мають говорити. Але згадайте, де ми були під час адміністрації Байдена.
But remember where we were in the Biden administration, first of all, Stuart.
По-перше, американський платник податків оплачував цю війну.
First, the American taxpayer was paying for this war, uh, and no one was talking to Vladimir Putin and to even resolve this war.
І ніхто не говорив із Володимиром Путіним, щоб хоча б спробувати врегулювати війну. А тепер президент Трамп приходить, і за шість місяців ми вже говоримо з Володимиром Путіним, ми говоримо з Володимиром Зеленським, і американські платники податків більше не фінансують цю війну.
And now President Trump comes in, and within six months, we're, we're talking to Vladimir Putin, we're talking to Volodymyr Zelensky, and the American taxpayers no longer paying for this bill. Our NATO allies are paying for this war and buying American made equipment and armaments and munitions.
Наші союзники по НАТО оплачують її і купують американське обладнання, озброєння та боєприпаси.
And so we it's a much different moment, but obviously th- these things happen in fits and starts.
Тож це зовсім інша ситуація, але, звісно, все йде ривками.
It's very complicated.
Це дуже складно.
You know, there's no reason to target civilians.
Немає жодної причини бити по цивільних.
Подвійні стандарти Кремля стають очевидними на тлі кривавих терактів проти цивільних. Росія говорить про мир, одночасно вбиваючи дітей у центрі Києва.
Count on the Trump administration following through on anything substantial in terms of intelligence or air support, even though it's in our interest.
Я сумніваюся, що адміністрація Трампа зробить щось серйозне, і це стратегічна помилка С Ш А казати: "Це ваша проблема, Європо".
And I, I, Kate, I think for years we are going to, we, the United States, are going to regret uh, the failure to uh, work more closely with our allies.
Адже стабільна Європа в наших інтересах. Якщо, наприклад, Британія вирішить задіяти РАФ, а С Ш А В П С, треба бути готовими, що Росія спробує збити літаки. Потрібна готовність негайно знищувати російські радари, щоб не наражати пілотів на небезпеку.
This um, saying, hey, Europe, this is your problem, you need to solve it, is a terrible strategic move by us because it's in our interest that Europe is stable and secure.
Я повністю за такі дії, але це треба планувати заздалегідь, а не імпровізувати після інциденту.
Um, our biggest trading partner is Europe as a bloc.
На жаль, я не бачу жодного прогресу до припинення війни.
And so it's in our strategic interest that this is, uh, that we have a secure and stable Europe.
Росія бачить, що ми роз'єднані, що С Ш А не забезпечують необхідної економічної, військової і політичної підтримки.
Генерал у відставці Бен Ходжес, колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі, не приховує скепсису щодо готовності Кремля до справжніх переговорів.
The Russians clearly have no interest in actually getting to some sort of a uh, sustained peace that's acceptable to everyone.
Росіяни явно не мають жодного інтересу дійти до якогось сталого миру, прийнятного для всіх.
And unfortunately, the, uh, the Trump administration is, is doing nothing to actually uh, help move that forward, and the Russians can see it.
І, на жаль, адміністрація Трампа нічого не робить, щоб допомогти цьому процесу. І росіяни це бачать.
So uh, every, every night, Russians are attacking and killing innocent Ukrainian citizens.
Тож щоночі вони атакують і вбивають невинних українських громадян.
And so at some point, everyone else is going to have to step up uh, because the United States is, is not doing what it should.
І, зрештою, всім іншим доведеться брати на себе більше, бо С Ш А не роблять того, що мають робити.
Mm, Donald Trump has demonstrated time and again his unwillingness to put pressure on President Putin to end the
Дональд Трамп неодноразово демонстрував своє небажання чинити тиск на президента Путіна, щоб закінчити цю війну.
Ходжес прямо звинувачує американську адміністрацію у недостатньо рішучих діях. На його думку, Путін інтерпретує дипломатичну стриманість Трампа як слабкість, що провокує ескалацію російської агресії.
And, uh, you know, I think it's inexplicable to me.
Для мене це незрозуміло. Існує багато припущень, чому президент Трамп так неохоче чинить справжній тиск на Володимира Путіна або навіть не може просто сказати: "Забирай свої війська з України".
There are a lot, there's lots of speculation about why President Trump is so unwilling to actually put real pressure on Vladimir Putin, or even to say, hey, get your troops out of Ukraine. Um, the, the approach of the Trump administration has been doomed from the very beginning because they either don't care or don't understand how, when this war started, the, the geography, what's at stake, or why Ukrainians are fighting.
Підхід адміністрації Трампа був приречений від самого початку, бо вони або не розуміють, або їм байдуже, чому ця війна почалася, яке значення має географія та за що борються українці.
Водночас посол Вітакер намагається представити більш оптимістичну картину перспектив мирного врегулювання, наголошуючи на прогресі у дипломатичних контактах.
So it's just, it, it, the war needs to end.
Ця війна має закінчитися. Немає жодної причини продовжувати, тисячі людей гинуть на фронті, до цього додаються цивільні жертви.
There is no reason to continue the thousands of people that are dying on the front line, and in addition to the civilian casualties.
Це має припинитися.
And so it has to end. President Trump has created the conditions to at least bring the parties to the table.
Президент Трамп створив умови, щоб хоча б посадити сторони за стіл переговорів.
But it's, you know, again, it's, it's a very complicated situation, but, you know, we're closer than we've ever been.
Це дуже складна ситуація, але ми ближче, ніж будь-коли, і я думаю, що нам треба продовжувати роботу.
And I think we just need to continue to keep working this.
Проте жорстокі реалії на землі суперечать дипломатичному оптимізму. Удари по центру Києва двадцять восьмого серпня стали болючим нагадуванням про те, наскільки далекою залишається перспектива миру. Російські балістичні ракети, що влучили в житлові квартали, завдали руйнувань будівлі делегації Європейського Союзу, підкреслюючи міжнародний характер конфлікту.
Це найсмертоносніший удар по Києву за останній місяць. Руйнування в центрі столиці дуже значні. Я добре знаю цей район. Щонайменше дві балістичні ракети, випущені Росією, влучили просто туди, спричинивши величезні пошкодження житловим будинкам навколо. Ми знаємо від європейських чиновників, що будівля делегації Європейського Союзу, де працюють її співробітники в Києві, зазнала серйозних руйнувань.
Путін демонструє зневагу до міжнародного права та готовність ескалувати конфлікт навіть в умовах дипломатичних контактів з Трампом.
Чи намагається Путін надіслати цим сигнал?
Очевидно, що так. Росія збирається продовжувати цю війну. Абсолютно немає жодних ознак, що Росія готова її зупинити, попри всі заяви. Кремль цього ранку вкотре озвучив типове подвійне повідомлення. Ми, мовляв, залишаємося віддані переговорам про мир, але водночас продовжуємо війну. Хоча навіть слова «війна» вони не вживають, кажуть, спеціальна військова операція.
Генерал Ходжес піддає критиці не лише підхід Трампа до Путіна, але й загальну стратегію американської адміністрації у розумінні природи конфлікту. Водночас європейські лідери, схоже, усвідомлюють серйозність ситуації краще за американських колег. Ходжес високо оцінює позицію європейських партнерів, які прибули до Вашингтона не для церемоніальних зустрічей, а для захисту української позиції.
I was impressed with what um, the European leaders did who showed up at the White House uh, almost two weeks ago now.
Я був вражений тим, що зробили європейські лідери, які майже два тижні тому приїхали до Білого дому.
Uh, they were not there to pay homage to President Trump.
Вони приїхали не для того, щоб вшановувати президента Трампа, а щоб захистити Зеленського, бо знали, Трампу не можна довіряти.
They were there to protect Zelensky because they knew that President Trump um, is not trustworthy. And so I was impressed with the uh, level of solidarity there with President Zelensky, uh, the fact that uh, each of them talked about the need for a ceasefire, security guarantees, and then President Macron with the most important statement saying, look, you know, we have to be involved too, because this is about Europe's security, not just Ukrainian security.
Там була солідарність із Зеленським. Всі вони говорили про потребу у припиненні вогню, гарантіях безпеки, і президент Макрон сказав найважливіше – це питання безпеки Європи, а не лише України.
Удари по дипломатичних установах у центрі Києва демонструють, що Путін не визнає жодних червоних ліній у своїй агресії.
Well, first, we need a peace deal uh, before, you know, sort of these security guarantees can be can be firmed up.
Спершу нам потрібна мирна угода, перш ніж гарантії безпеки можна буде чітко закріпити.
But I certainly could imagine a, a scenario where European troops uh, would be providing the primary uh, boots on the ground for this.
Але я цілком можу уявити сценарій, коли саме європейські війська забезпечуватимуть основну присутність на землі. Президент Трамп досить чітко сказав: американських військ в Україні не буде для забезпечення миру.
I, I think President Trump's been pretty clear there's not gonna be any uh, U S troops on in Ukraine uh, to to secure the peace.
Але водночас є певні спроможності, які можемо надати тільки ми. І тому я очікую, що ми будемо залучені до цієї безпеки.
But at the same time, you know, there are certain uh, capabilities that we uniquely can do.
Але спершу треба укласти мирну угоду.
Водночас Ходжес бачить перспективи у розвитку власної оборонної промисловості України як альтернативи американській допомозі. Він високо оцінює українські технологічні досягнення у військовій сфері.
A part of a security guarantee is also investing in Ukraine's defense industry, which is already increasing while at war.
Частина гарантій безпеки – інвестиції у власну оборонну промисловість України. Українці вже під час війни нарощують виробництво, і тут ми можемо допомогти.
This is an area where we could do a lot to help.
Uh, Ukraine is managing and hailing the new F P five Flamingo cruise missile, which it says it's ready to produce en masse by perhaps the Autumn.
Україна працює над новою крилатою ракетою «Фламінго», яку хоче виробляти масово вже восени.
But Ukraine going after the refineries uh, is an amazing uh, improvement in their capability.
Це серйозний фактор. Росія не може захистити всю свою інфраструктуру.
Uh, I read it earlier this morning or yesterday that Russia's capacity has been reduced by seventeen percent.
Здатність України бити по російських нафтопереробних заводах вже знизила потужності Р Ф на сімнадцять відсотків. Це величезний удар.
That's, that's enormous. I mean, imagine any industry in U K that was that lost almost a fifth of its.
І добре, що ці ракети Україна виробляє сама, незалежно від США.
Експерт підкреслює вразливість російської інфраструктури перед українськими ударами. Розвиток власного ракетного потенціалу України може кардинально змінити баланс сил у війні.
Russia, traditionally, its, um, its strength was its vastness.
Традиційна сила Росії за безмежність територій стала її вразливістю.
The fact that, you know, invading nations' armies could come in, but they would just eventually be swallowed up by the vastness of Russia.
Немає достатньо П П О, щоб закрити все. Україна може бити на тисячу кілометрів углиб. Ключове питання – масовість.
That now seems to be a strategic weakness or vulnerability because they cannot possibly
Європа має допомогти Україні прискорити це виробництво.
Кривавий варварський удар двадцять восьмого серпня став черговим тестом для американської політики щодо України. Дипломатичні зусилля адміністрації Трампа стикаються з жорстокою реальністю російських ракет, що вбивають мирних громадян у центрі європейської столиці. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.